Зізнання російського солдата, викриття піар-агентства, що працювало на Росію, успіхи бучанців на міжнародних змаганнях. Про це і не тільки у новому щотижневому дайджесті від thebuchacity. Вихованці зразкового хореографічного колективу «Фантазія» гідно представили Бучу на міжнародному конкурсі «Періс Тріумф 2025». Колектив здобув перші та другі місця, змагаючись з іншими колективами з різних країн та міст. Вітаємо! Бучанка Поліна Свіщенко перемогла у 18-му міжнародному конкурсі з українознавства. Вона здобула перше місце у номінації «Консолідація українського суспільства задля перемоги України у війні». Вітаємо Поліну! Команда спортсменів із Бучі «Фінікс Снігирьов Доджо» повернулась із чемпіонату Європи з перемогами. Бучанські спортсмени брали участь у чемпіонаті Європи з фул-контакт карате у Латвії, де змагалися серед 450 спортсменів з 12 країн. Серед бучанських спортсменів 6 призерів. Вітаємо! Російський солдат зізнався у злочинах у Бучі. Псковський десантник Ніколай Карташев, що наразі перебуває у київському СІЗО, зізнався у вбивстві цивільного у спецрепортажі «Слідство.Інфо». У матеріалі також вперше оприлюднили слідчі експерименти та відео з місць трагедій. Дивіться повну версію спецрепортажу «Буча. Зізнання російського солдата» за посиланням. Чорний піар. На Київщині викрили піар-агентство, що працювало на РФ. На медійному ринку ЄС поширювали матеріали, що дискредитують Україну та виправдовують російську агресію. Також на замовлення ворога зловмисники проводили інформаційні кампанії в країнах ЄС та виправдовували підсанкційних топ-посадовців Росії. Наразі злочинці перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Задонать на FPV-дрони, які роблять у Бучі. Всі деталі в описі.
Бучанський – один з найнебезпечніших районів Київщини. Все через те, що територія залишилась сильно замінованою після вторгнення російських військ. Робота з розмінування триватиме роками, адже до сьогодні фахівці ДСНС отримують заявку щодо небезпечних знахідок, а також і досі знаходять вибухонебезпечні предмети Другої світової війни. Наприклад, нещодавно чоловік на будівництві знайшов ручну гранату. Боєприпас вилучили та доправили на подальше знищення. Пам'ятайте, якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет, не наближайтесь до нього та не чіпайте. Негайно повідомте про знахідку за номером 101. Укрзалізниця модернізує залізничні зупинки у Бучанській громаді. Про плани щодо модернізації говорили на робочій зустрічі міськради та Укрзалізниці. Бучанська міська рада вже працює над комплексною транспортною стратегією, аби приміське залізничне сполучення стало хорошою альтернативою автотранспорту. Наприклад, у межах програми «Безбар'єрна залізниця», що спрямована на підвищення доступності залізничної інфраструктури, у Бучі заплановано встановлення пандуса до пасажирської платформи «Лісова Буча», зазначено в Укрзалізниці. Втім, коли це станеться, поки невідомо.
І похвалимось! Центр демократії та верховенства права видав практичний збірник для медіа. До створення посібника «Журналістська діяльність в умовах війни. Виклики, дилеми та рішення українських редакцій» долучилися відомі українські медіа, зокрема і наше медіа thebuchacity. У посібнику зібрали не лише цікаву та корисну інформацію, а контакти організацій, які допомагають журналістам та постраждалим від війни. Завантажити посібник можна безкоштовно за посиланням в описі під відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал, а також поширити серед своїх друзів та знайомих.